І так, S.T.A.L.K.E.R два уже пройдений мною двічі, і я відчуваю, що це тільки початок. Гра року не інакше і, можливо, навіть гра дві тисячі двадцять п'ятого року. А зараз це ще й дуже чудовий бенчмарк, тому що після виходу третього патча в Steam я почав тестувати S.T.A.L.K.E.R два на нових ігрових пристроях, і зараз у мене на руках новинка. І скажу відразу, S.T.A.L.K.E.R два – це справжнє випробування для будь-якого сучасного ігрового ноутбука. Пізніше поясню, чому так сталося. Це найприємніший ігровий ноутбук, який я тримав за останні два роки в руках. Це новий Acer Predator Helios Neo шістнадцять. Такий дизайн, за який він навіть отримав Red Dot цього року, якість збірки та баланс можливостей і розмірів зараз важко знайти. Що всередині? У моїй конфігурації це NVIDIA GeForce R T X сорок шістдесят на сто сорок ват, це Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот H X, двадцять чотири ядра і п'ять і вісім гігагерц у піковому навантаженні, і ай пі ес-екрани з підтримкою двісті сорок герц і роздільна здатність два ка та ідеальні кольори з ді сі ай пі три сто відсотків. І знаєте, навіть не віриться, але цей ноутбук на шістнадцять дюймів, хоча на вигляд так і не скажеш. Тут стоїть нова система охолодження на основі рідкого металу, перероблена конструкція кулера, металеві вентилятори Aeroblade три D п'ятого покоління, і грати на ньому в S.T.A.L.K.E.R два реально одне задоволення. Що з продуктивністю в самій грі? І тут починається найцікавіше. Компанія джі ес сі Game World, яка розробляла S.T.A.L.K.E.R два, і Nvidia об'єдналися, щоб представити NVIDIA D L S S три в цій грі, в S.T.A.L.K.E.R два, Серце Чорнобиля. D L S S покращує продуктивність гри, це всі знають. І повірте, без цього в дві тисячі двадцять четвертому році на ноутбуках в сучасних іграх просто не обійтись. А така вимоглива гра, як S.T.A.L.K.E.R два, це справжнє випробування для будь-якого сучасного комп'ютера, навіть для стаціонарного П К. На жаль, потужності мобільних процесорів у сучасних геймерських ноутбуках вони обмежені, і в цьому разі якраз рішення від Nvidia, тобто D L S S три, це просто необхідність. Що воно вам по факту дає, якщо ви ще не знаєте? Тут є опція під назвою D L S S Super Resolution, вона рендерить зображення в низькій роздільній здатності, ну, наприклад, Full H D, а потім використовує нейронні мережі для масштабування до вищої роздільної здатності, наприклад, чотири ка. При цьому відновлюючи дрібні деталі та покращуючи чіткість зображення. Які переваги? Вона дозволяє досягти майже нативної якості зображення з меншими витратами ресурсів, збільшуючи при цьому F P S. В шутерах це дуже важливо. Де це може працювати? Працює на всіх графічних процесорах Nvidia з тензорними ядрами, тобто це серія R T X двадцять, тридцять і сорок. Також тут підтримується функція Frame Generation, тобто вона використовує алгоритми штучного інтелекту для створення проміжних кадрів між кадрами, згенерованими графічним процесором. Це ще додатково збільшує частоту кадрів, створюючи більш плавний ігровий процес. І це працює тільки на відеокартах сорокової серії R T X, оскільки вона вимагає нових тензорних ядер четвертого покоління і Спеціального оптичного процесора. Він називається Optical Flow Accelerator. І це ще не все. Тут є технологія, яка зветься Reflex. Ця технологія мінімізує системні затримки, синхронізуючи роботу графічного процесора і просто процесора. І це робить відгук системи на дії гравця, ну, наприклад, на рухи миші або клавіш, швидшими і точнішими. І як бачите, для використання всіх переваг технології необхідно оновитися на відеокарту Nvidia R T X сорок серії. А як це все працює в самій грі? Одразу скажу, якщо хочете грати з комфортом в S.T.A.L.K.E.R два, вам відразу треба йти в налаштування гри і активувати все, що пропонує Nvidia, оскільки сподіватися навіть на найпотужніший конфіг вашого комп'ютера цього недостатньо. Відкриваємо меню опцій в грі, переходимо у вкладку "Графіка" і у розділі Performance Boost активуємо NVIDIA D L S S Super Resolution і Frame Generation. І треба переконатися, що NVIDIA Reflex Low Latency увімкнено для мінімальної затримки. Це просто must have для сталкера, тому що саме мінімізація затримки за рахунок синхронізації G P U і C P U дуже важлива в шутері, де вам потрібно реагувати на різкі зміни в кадрі під час, наприклад, стрільби. Наш конфіг у роздільній здатності Full H D на високих налаштуваннях графіки видає S.T.A.L.K.E.R два в середньому шістдесят сімдесят F P S в залежності від місцевості. А для такої гри, повірте, це дуже хороший показник. Ну тобто тепер відвідувати зону можна коли завгодно і де завгодно, вона вся поміщається у вас у рюкзаку, а завдяки технології NVIDIA D L S S три ви можете насолоджуватися реально крутими ефектами під час викиду або зміни погодних умов у сталкері, сидячи з комфортом за екраном цього ноутбука.